Обласна сесія прийняла рішення і виділила кошти на утилізацію отрутохімікатів взагалі всій області, в тому числі в Ужгородському районі. Кошти виділені десь біля одного мільйона з обласного бюджету. Але цьому тривала, так би мовити, прелюдія. Минулого року, у дві тисячі восьмому році, ми один із районів області, де було виділено біля триста тисяч коштів із нашого районного бюджету на утилізацію цих відходів. І так як Ужгородський район виділив свої кошти, ці нові кошти, які виділяла обласна рада, перше вони віддали Ужгородському району для повної зачистки від отрутохімікатів. Тендер утилізації отрутохімікатів виграла, брала участь чотири спеціальні фірми України. Виграли тендер запорізька фірма «Динаміка», яка і проводить ці роботи зараз в області. На даний час проводяться ці роботи в Ужгородському районі, навіть тепер. Тому зараз відсутній Малко, який з ними разом і повинен був бути тут заступник головного еколога Сойно, який теж зайнятий цією проблемою. Бо утилізацію буде проводити в Німеччині. Німеччина погодилася на цю утилізацію відходів отрутохімікатів з України, в тому числі Ужгородського району Закарпатської області. Як сталося так, що в Худльові піднялася громада для того, яка не дала нам можливість закінчити оцю справу в Худльові і відправити ці отрутохімікати в Німеччину. <clears throat> Справа в тому, що власник заводу в Німеччині, який утилізує ці відходи, ставить певні умови на цю утилізацію, зберігання і відправку їх у Німеччину. Повинно бути хороший склад, під'їзні дороги, велика площа, бо один камйон привозить отрутохімікати, в інший камйон термос з Німеччини пакуються ці бочки, я вам зараз все це продемонструю, покажу, і відправляється в Німеччину, бо все ж таки це є кордони, два кордони, які повинен проїхати цей, цей камйон. В Худльові люди не зрозуміли саму суть, ми робимо хорошу справу.
Пана Куценка про те, що він нібито запрошував вас е, зробити, тобто віддав площадку для того, щоб ви там складірували е, ці речовини. Наскільки ви прочитали це, цього листа, я цього не почув. Ви так і не відповіли на наше запитання, багато ми вам задавали. Хто ж все-таки приймав рішення, що ці речовини будуть складіруватися іменно в Худльові, іменно на території е, того міста, де там поряд е, Огороди, два кроки від цього огороди, людські огороди. Прямо стікають ці яди у, у людські огороди. Там діти граються, там худоба ходить, там все розкидано. Не треба, раді Бога, Анатолій Васильович, хоч не брешіть нам зараз, що це було закрито герметично. Ви ж усі бачили, все було заснято на відео, як там було, як це все зберігалося. То чого ж зараз крутити, мантити? Ви скажіть відверто, хто приймав рішення про те, що складувати те, то на території?
Паралізований, йому шістнадцять років, має опухоль мозку. Дитина вже тиждень ночами, рвоти, головні болі, головокруження. Малі п'ятнадцять років, дитина вже два дні, температура під сорок. У всіх жінок ми живемо сто метрів дом, у якому знаходиться двадцять дітей неповнолітніх. Ви бачили наш дом. Тепер усі жінки, головні болі ужасні, встати не можуть, діти не можуть. Ідіть подивіться, хто за це відповість. Ми всі встали рано сьогодні, чотири жінки, може йти медична комісія, всі з герпесами, діти під сорок температури, головні болі, рвоти. Наші діти там завжди бавилися, і ці бочки відкривали, не було ніякої виставлено ні дежурних, нічого. Діти бавляться цілими добами там, біля бочок. Та вода, яка там є, де наметані перчатки, які ви бачили. Усе в металу, в чому грузили ці бочки, діти наші виймали, дивилися, пішли додому, мам, там перчатки, там у бочках якась, якийсь порошок, відкривали діти, дивилися. Хто відповість, що з дітьми буде?
Значить, відповідаю вам на дане питання. Якщо ви вважаєте, що за ті два дні, які простояли бочки герметично закриті і цими отрутохімікатами, то у вас вже паралізовано людей.
Більше, не герметично, тому що вони відкривалися, другу дитину. Не паралізована дитина інваліда, яка там постійно ходить біля тих бочок, не може вже встати. З опухоль мозку.
Ну, так, е, значить, тоді я вас дуже попрошу, будь ласка, звертайтеся в медичні органи, хай зроблять заключення.
До тих пір не було проблем.
Якщо воно дійсно буде нам доказано, що дитина пострадала в цей паралізований від цього, що там зберігалися ці отрутохімікати, будемо ми виходити з цієї разом.
Він, він не від цього пострадав, але він тепер, він тепер почувається дуже погано.
Він ж говорить, звертайтеся.
І всі люди, які живуть з
Коротко жити.
Так, дякую, що надали слово, бо я чекала, не можу вплинути свої запитання. Думаю, в такий спосіб будую своє повідомлення. Відносно піару. Який піар потрібний у цій жінці, котра цілий тиждень турбувала наші районні керівні органи, дзвонила, ніхто на її звернення не реагував. Вона цікавилася, дзвонила і відділ надзвичайних ситуацій, що за бочки, що за, що за отрута стоїть. Ніхто не відповідав. Уже в п'ятницю, коли вже справді піднімаються на диби, обіцяють викликати журналістів, до нас приїжджають керівники. Я була однією з перших там на об'єкті, за мною зайшла лікар місцевий, Олена Василівна Ротмістренко, її чоловік, головний лікар, і вона, і до останнього моменту стверджують, що вони нічого не в курсі справи, що там робилося і що мало робитися. Тут маємо зараз цілий пакет документів.
Ми вітаємо закономірність цього всього і благородність справи, і планомірність, як нам тут говорять, але ми не були в цьому переконані в п'ятницю, коли почало збиратися село. Ми зустрічаємося із Анатолієм Юрійовичем, приїхав Малко Роман Миколайович. Ми чуємо заяву Романа Миколайовича, так, ви знаєте, люди збудоражені на емоціях, не наступайте, бо я влада. Я влада. Ця влада, ми просимо документи, щоб показали, на основі яких до нас це завезли. Ця влада виймає ну, формат, щось там набрано на комп'ютері. Люба Дмитрівна забирає папірець і хочуть читати нам це. На тому папірці щось набрано, в комп'ютері підпису знизу печатки немає. То є документ, на який хотіли посилатися. Далі починають нас інформувати. Це особисто Анатолій Юрійович і Роман Миколайович. То є ваші ядохімікати, то є ваші ядохімікати, ваші сільські ядохімікати. Ніхто нічого сюди не привозив. Вони у вас тут зберігаються двадцять-тридцять років вже на складі. Склад то холодильник, приміщення спеціально обладнане. Підходить жінка і каже, я до дві тисячі другого року працювала е, за складом тут на території, і як двадцять-тридцять років там ядохімікати зберігаються. Потім вже в такому вузькому кругу, коли ми пішли укладати вночі угоду, сільський голова Трембецький, ну він боїться перед нами, він не знав. І каже мені, Світлана Миронівна, не могли там бути двадцять-тридцять років ці отрутохімікати, тому що два рази в році ес бе у провіряє місце складів, складаються протоколи, і нічого подібного там не було. Вони завезені. По-різному людям говорять. Люди починають сумніватися в тому, що це правда. По-різному Анатолій Юрійович біля мене на Трембецького жене. Ти знав у тому, Трембецький мені він не знав. Малко на Куценка. То Куценко відкрив склад, Куценко каже, мені склад розбили. Ви розумієте, і все це відбувається на очах у людей. Як люди можуть вірити владі? Як люди не збудоражаться? І потім оці, е, кажуть, сторож мав бути. Ніякого сторожа там не було.
Питання. Анатолій Васильович, вибачте, все-таки хто виграв тендер? Фірма чи районна державна адміністрація?
Фірма.
Так якщо це виграла фірма, яка взяла за це гроші, і немалі гроші, то всі оці питання, які зараз ми і жителі села ставлять вам, ці питання вони мають ставити не вам, а фірмі. Тому що фірма мала шукати площадку, склади, забезпечити охорону, забезпечити погрузку, відправку. Мене, до речі, страшно дивує, чому це вивозиться для утилізації в Німеччину, якщо практика світова показує, що навпаки Німеччина від себе вивозить все для утилізації десь в інших місцях. Ну ладно, це поки що ми, ми тут не з'ясуємо. Але знов таки виникає питання, чому Районна державна адміністрація, ну і в вашій особі, і в іншій, сама себе поставила в такі умови, що ви заплатили фірмі державні гроші, тобто наші гроші всіх державних податків, і ви тепер займаєтеся тою роботою, яка мала би займатися фірма, і відповідаєте за них, і розхльобуєте за них сьогодні. Це раз. Чому так? Значить, ви не були...
Пане Олег,
Чекайте, це ще не всі питання. Друге питання. Значить, якщо мова йде про вивезення, е, хороша справа, потрібна справа, давно її треба було зробити, вивезення гербіцидів, вивезення ядохімікатів з Закарпаття, з інших областей те саме йде. Е, чому оця ж фірма, чи, не, чи районна адміністрація, я вже тепер сам не розумію, хто за це відповідає. Ваша роль була в цьому випадку контролювати фірму, щоб вона все зробила по-людськи, а не шукати їм площадки, возити бочки, грузити і так далі. Тому подібне.
тому що я вам казав, що якщо на даній території вона працює, ну як влада може бути в стороні? А фактично фірма на повністю відповідає і працює сама. І вона підібрала цей об'єкт, їй він підходить.